Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Як знаємо, три українки пробилися до 1/8 фіналу тисячника в Монреалі: Еліна Світоліна, Даяна Ястремська та Марта Костюк. Причому, якби Даяна та Марта подолали своїх супротивниць в 1/8, то в чвертьфіналі б зійшлися між собою. Могло бути суто українське протистояння на доволі таки пізній стадії тисячника. Що з цього вийшло, про це говоримо далі. Першою свій крок до чвертьфіналу робила Марта Костюк, в супротивницях якої була 32-га ракетка світу американка Маккартні Кеслер. Тенісистка, яку, звичайно ж, топовою не назвеш, але яку точно можна назвати прогресуючою. Наприклад, якщо у Костюк за останні два сезони 0 виграних титулів, то Кеслер лише в цьому сезоні завоювала уже 2. Причому на обох тих турнірах вона зустрічалася з Даяною Ястремською. В підсумку українку вона перемагала і в підсумку трофеї завойовувала. Тому, я думаю, Кеслер також хотіла зіграти з Ястремською, тому що це був би хороший знак того, що, можливо, знову буде титул. На відміну від своїх перших двох матчів на цьому турнірі, поєдинок проти американки Марта розпочинає більш-менш переконливо. І хоча в першому ж геймі на її подачі були брейкпойнти у супротивниці, але Марта вистояла, повела 1-0. А починаючи з 1-1, бере два гейми поспіль. Спочатку свою подачу взяла під 0, а потім на прийомі, в деякій мірі завдяки помилкам від супротивниці, робить брейк 3-1. Але зробити брейк – це добре, його ще ж потрібно захистити, а Марта, на жаль, не захищає, оскільки відразу програє свою подачу. Причому на брейкпойнті супротивниці Костюк допускає подвійну помилку. Загалом слід зазначити, що в цьому матчі дуже багато подвійних було у виконанні обох тенісисток. Однією з причин було те, що поєдинок відбувався за вітряної погоди. Причому частенько ось ті подвійні були в критичних ситуаціях або під час брейкпойнтів, або під час сетпойнтів. Кеслер, яка запропонувала доволі таки агресивний теніс в першому сеті, вдалося зрівняти рахунок. Але Марта робить ще одну спробу забрати партії на фініші сету. За рахунку 4-5 подає американка 15-40. Два брейкпойнти, вони ж два сетпойнти у Марти Костюк. Але в цій ситуації Кеслер зіграла безпомилково, а от Марта не дотисла. Тому українка ці два сетпойнти втратила, і це на неї негативно вплинуло, тому що не лише цей гейм програла, а заразом і два наступні. Тому так само, як і в перших двох матчах, перша партія була програна, в даному випадку з рахунком 5-7. Відповідно, Костюк знову довелося робити камбек. Другий сет Марта розпочинає з подвійної помилки та з програшу свого гейму. Американка на брейкпойнті класно зіграла біля сітки та повела 1-0. Відповідно, їй залишалося лише виграти всі свої подачі і був би вихід до чвертьфіналу. Але Марта миттєво вмикається та миттєво робить брейк у відповідь, а потім робить те, чого їй не вдалося в першому сеті. Оскільки знову Костюк виривається вперед з брейком 3-1, але в даному випадку уже брейк захищає, тож попереду 4-1. До завершення партії жодній з тенісисток більше не вдалося брейків зробити. Партія за українкою 6-3.
У вирішальному сеті, схоже, все вирішили фізичні кондиції. Американка почала трішки підсідати, як наслідок кількість помилок збільшилась. А от Марта лупила по м'ячу як неймовірна. Частенько грала на протиході, в одному з епізодів американка навіть опинилася на корті. Знову Костюк вдається за рахунку 1-1 зробити брейк і далі доволі переконливо тримати свою подачу. Хоча коли вона за 4-3 подавала, брейкпойнт у американки, по суті, остання нагода щось змінити. Але на цьому брейкпойнті Марта навіть дещо нетипово для себе потерпіла, пограла в захисний теніс, після чого отримала класну нагоду і пробила на виліт, та вийшла вперед 5-3. За цього рахунку Кеслер виходить подавати на те, щоб залишитися в матчі, але не залишається. Матч-пойнт у Марти Костюк, на якому українці нічого не довелося робити, оскільки Кеслер допустила подвійну помилку. Тож знову Марта здобула вольову перемогу, в даному випадку 5-7, 6-3, 6-3. Це все дуже добре, але, звичайно ж, коли ти кожен матч граєш по три сети, питання до фізичних кондицій, наскільки тебе ще вистачить. Тож Марта Костюк свій крок до українського чвертьфіналу зробила. Залишалося питання по Даяні Ястремській, яка грала проти 12-ї ракетки світу, представниці Казахстану Єлени Рибакіної. Як правило, коли ми говоримо про Рибакіну, звичайно ж, насамперед називаємо її подаючою тенісисткою. Це штамп, але от на турнірі в Монреалі це не штамп, це не бірка, а це реальність, оскільки до матчу з Ястремською Рибакіна не програла жодного гейму на своїй подачі. Всіх супротивниць обігрувала виключно 2-0 і, по суті, не відчуваючи жодних труднощів на своїй подачі. Ну і, до речі, Рибакіна першою в цьому сезоні наколотила уже 300 ейсів. Ястремська, звичайно ж, також вміє класно подавати, виконувати ейси, хоч і не так стабільно. Тим не менше, в першому сеті до рахунку 3-3 обидві тенісистки тримали свою подачу. Щоправда, на подачах українки боротьби було побільше, ну але при цьому і видовищних епізодів було побільше, оскільки були розіграші, удари на виліт, а от на подачі Рибакіної все зводилось до подачі. Даяні було важкувато за ті подачі чіплятися. Ну а за рахунку 3-3, коли подавала українка, трапляється, здавалось би, вирішальний епізод сету, оскільки Рибакіна починає діяти агресивно, заробляє брейкпойнт, на якому потужно пробиває в кут, і хоча Даяна зреагувала, але відправила м'яч в аут. Все, Рибакіна зробила брейк. Тобто їй залишалося зробити те, що вона весь турнір робила, а саме захистити свої подачі. Ну а Даяні, відповідно, потрібно було робити історичні речі, ті речі, які на цьому турнірі ще ніхто не робив, а саме брати подачу супротивниці. І Даяна миттєво це робить в наступному ж геймі. Ястремська наполегливо починає бити під задню лінію, і Рибакіна не підлаштувалася, відправляла м'ячі в сітку, як наслідок у українки брейкпойнт, який саме в такий спосіб вона і реалізовує. Пробила під задню, Рибакіна не згрупувалася, не підлаштувалася і відправила м'яч в сітку. Все історична подія. Рибакіна програла свій перший гейм на цьому турнірі. Рахунок зрівнявся 4-4.
Більше того, коли представниця Казахстану подавала за 4-5, знову брейкпойнти у Ястремської. Невже Рибакіна програє два поспіль свої гейми? Ні, не програла, тому що тут її рятують ейси. Вона зрівнює рахунок 5-5. Більше того, ці ейси її надихають на класну гру на прийомі, оскільки відразу у неї брейкпойнти, але Даяна вистояла та повела 6-5. Рибакіна майже перевела діло на тайбрейк, оскільки коли вона подавала за 5-6, 40-0 було на її подачі. Даяна не могла насправді таку ситуацію врятувати, але їй допомагає супротивниця, тому що в цьому геймі Рибакіна далі допускає три подвійні помилки. Як наслідок, Ястремська робить другий брейк в сеті і забирає партію з рахунком 7-5. Так, розуміємо, що насамперед завдяки помилкам від супротивниці, але все ж таки перша партія за українкою. До речі, це був перший виграний сет Ястремської в очних протистояннях проти Рибакіної. Єліна не лише подаюча тенісистка, а й досвідчена, яка, звичайно ж, робить висновки над помилками. Так от в другому сеті вона подарунків уже не робила, а от Даяна, на жаль, зробила. Коли українка подавала за рахунку 1-1, незважаючи на те, що цей гейм вона розпочала з ейсу 15-0, потім кілька помилок, кілька разів пробила в сітку, в аут, як наслідок у Рибакіної брейкпойнт, на якому вже Даяна дає подвійну помилку. Представниця Казахстану повела 2-1 з брейком, і до завершення сету Рибакіна захистила всі свої подачі. У Ястремської навіть не було жодного брейкпойнту. Не скажу, що Даяна злила другу партію, але програла її доволі таки оперативно 2-6. Тож на тенісисток чекала вирішальна третя, яка тривала в підсумку більше години. До рахунку 2-2 тенісистки тримали свою подачу, причому по одному з геймів взагалі виграли під нуль. Ну а за цього рахунку подавала українка. Даяна розпочинає переконливо, але потім, на жаль, приціл збивається. Кілька поспіль м'ячів надсилає в аут, як наслідок Рибакіна робить брейк. Щоправда, потім з'являється та Єлена Рибакіна, яка була в першому сеті, тобто та, котра робила подарунки, оскільки в наступному геймі Рибакіна допускає дві подвійні помилки, що безумовно допомагає Ястремській зробити брейк у відповідь 3-3. В підсумку навіть Даяна була в двох м'ячах від перемоги у матчі, оскільки за 4-5 подавала Рибакіна. При 15-15 Ястремська грає свій улюблений розіграш, пробиває під задню, а Рибакіна надсилає м'яч в сітку 15-30. Щоправда, подача Рибакіної не дала ось таку класну нагоду українці реалізувати. Даяна, не реалізувавши нагоду, потім навіть програє свій гейм. І Єлена Рибакіна за 6-5 виходить подавати на матч. Ястремська в цьому геймі билася та змагалася як могла, навіть три матчпойнти супротивниці відіграла і вийшла на свій брейкпойнт, але Рибакіна його ейсом відіграла. Потім представниця Казахстану заробила для себе четвертий матчпойнт, який вдалою грою біля сітки і реалізувала. Тож хоч Ястремська і зробила брейки в цьому матчі, навіть сет виграла у Рибакіної, але от поєдинок, на жаль, програла 7-5, 2-6, 5-7. Відповідно, в чвертьфіналі проти Марти Костюк мала грати не Даяна Ястремська, а Єлена Рибакіна.
Далі говоримо про Еліну Світоліну, в супротивницях якої по 1/8 фіналу була представниця топ-десятки, а саме сьома ракетка світу, потужна американка Аманда Анісімова. З одного боку тенісистка, яка, пам'ятаємо, є фіналісткою цьогорічнього Вімблдону, з іншого боку тенісистка, яка той фінал програла 0-6, 0-6. По завершенню поєдинку, пам'ятаємо, навіть вона плакала. Тобто, як то кажуть, як піде. І в Анісімової на початку матчу проти Світоліної все виходило, адже саме вона першою свою подачу взяла під нуль, і саме вона першою брейк зробила. Це трапляється на початку поєдинку. За рахунку 1-1 Анісімова на прийомі починає лупити на виліт, плюс до того їй допомагає українка, оскільки Світоліна на брейкпойнті супротивниці допускає подвійну помилку. Анісімова попереду 2-1. Але, по-перше, це був єдиний брейк Аманди не в сеті, а загалом в матчі. А по-друге, Еліна миттєво на нього реагує, оскільки Світоліна відразу не просто робить брейк, а брейк під нуль, завершивши гейм класним ударом на виліт 2-2. До рахунку 4-4 потім тенісистки тримали свою подачу, щоправда, в дещо специфічний спосіб, особливо вирізнялася Світоліна, оскільки українка, наприклад, один свій гейм виграла під нуль, а в іншому довелося рятуватися, оскільки горіла 0-40, тим не менше врятувалася. А от Аманда не врятувалася. Американка за 4-5 подавала на те, щоб залишитися в сеті, і розпочинає з подвійної помилки. Потім ще кілька помилок, як наслідок у Світоліної сет-пойнт на прийомі, на якому американка намагалася, можливо, залякати українку, побігла до сітки, але зіграла біля сітки невдало. Тож перший сет в підсумку за Еліною Світоліною 6-4. На старті другого сету тенісистки захистили по одній своїй подачі 1-1, а потім найзатяжніший гейм матчу, який тривав 10 хвилин. Він був на подачі Світоліни, хоча по логіці не мав бути таким затяжним, оскільки Світоліна впевнено лідирувала 40-0, але тут Анісімова, можливо, дещо навіть авантюрно починає лупити по м'ячу, і м'ячі влучали в корт. Як наслідок американки навіть було 3 брейкпойнти в цьому геймі, але жодного з них вона так і не реалізувала. Як наслідок, програвши цей гейм, американка ледь ракетку не жбурнула. Світоліну ж цей виграний гейм зарядив на позитивні емоції, і вона відразу ще й брейк зробила та повела вже 3-1. Це була майже крапка. Чому майже? Тому що Світоліна ледь інтригу не повернула. Оскільки, подаючи за 3-1, Еліна розпочинає з двох поспіль подвійних помилок 0-30, і в підсумку в цьому геймі навіть були брейкпойнти у супротивниці. Але Еліна сама себе, можливо, дещо саркастично посміявшись, подарувавши ось таку нагоду, сама ж її і відібрала. І загалом до завершення матчу українка більше геймів не програвала. За 5-1 вийшла та спокійно закрила. Знову перемога в двох сетах, в даному випадку з рахунком 6-4, 6-1 та відповідно вихід до чвертьфіналу.
Там також, нагадаю, і Марта Костюк. До речі, лише від України до чвертьфіналу пробилося дві тенісистки, від всіх інших країн лише по одній. Між іншим, жодна з восьми чвертьфіналісток в цьому сезоні тисячників ще не вигравала, тобто на вулиці однієї з цих тенісисток обов'язково по завершенню турніру буде справжнісіньке свято. На чиї саме, про це ми обов'язково поговоримо, тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. Не забуваємо підтримувати канал. Нагадаю, що в описі під відео є вся необхідна інформація. На все добре!